На початку сімнадцятого століття Чорне море не знало спокою. Запорозькі козаки, горді воїни Січі, не раз кидали виклик Османській імперії. У тисяча шістсот дев'ятому році, навесні, близько трьох тисяч козаків на чайках вирушили у новий морський похід. Їхньою метою стали стратегічні турецькі фортеці Ізмаїл, Кілія та Акерман, що панували над гирлом Дунаю і узбережжям моря. Під покровом ночі козаки несподівано висадилися біля Ізмаїла. Швидкою атакою вони прорвалися за мури, знищили залогу і зібрали здобич. Фортеця, яка вважалася неприступною, впала за лічені години. Далі шлях козаків лежав на Кілію. І тут повторився блискавичний сценарій: турки не встигли організувати оборону, і фортеця опинилася в руках запорожців. Останнім ударом став напад на Акерман, могутню твердиню над Дністровським лиманом. Хоч вона й чинила опір, козаки завдали місту серйозної шкоди. Повернувшись на Січ з трофеями, козаки довели: ні море, ні турецькі мури не зупинять волю до свободи. Цей похід прославив запорожців у Європі і змусив саму Порту рахуватися з їхньою силою.